Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті тихо, спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашому місті, в нашій лікарні народилася одна дівчинка. Бажаємо їй міцного здоров'я, батькам і нам всім мирного неба над головою. Сьогодні в наше місто прибула медична допомога, ліки від німецьких друзів фонда Фріца Хенкеля, город Дюссельдорф. Дуже дякуємо вам, що ви в таку складну годину допомагаєте нам. Хочу подякувати Олега Поліщука, який 3 місяці вів цей проект. Прибули ліки і ще кажуть, що ще буде. Так що дуже дякуємо. Якщо буде можливість, допомагайте нам в такі складні для нас години. Також сьогодні хочу сказати по вулиці Парковій. Нарешті ми здвинули ці роботи, які проходять, тягнуть кабеля. Звісно, війна заважала це працювати, але сьогодні працюємо, робимо і хотілося б, щоб дійсно наше місто було самим гарним, самим красивим, і треба закривати ці бугри, ці ями. І я дякую, що всі прислухалися, і робота почалася. Тобто будемо брати на повний контроль, і треба цю роботу завершати. Завершати. То якось так не дуже, не дуже приємно дивитися на це. Ну, вже працюємо. Також сьогодні до нашого міста завітав депутат обласної ради Сергій Гриневецький разом з головою РДА Круком Юрієм Юрійовичем. Пройшлись по стадіонам, подивилися стадіон «Шкільний», подивилися стадіон «Бастіон». Ми ще до війни почали працювати над проектами. Дуже класні, дуже хороші проекти. Ну, ми розуміємо, що війна, зараз ми цього не зможемо робити, але проекти дороблюємо, делаем хорошее дело. И я благодарю, что к нам завітали важні гості і контролюють, і тримають це на контролі. Тому що ми розуміємо, що навіть коли закінчиться війна, ми за кошти міста не зможемо це зробити. І якщо нам буде допомагати район, область і держава, тоді наше місто має дуже-дуже велику спортивну перспективу. Так що я дякую, що до нас заїхали і подивилися. Також хочу вам всім побажати тихої, мирної, спокійної ночі, без сирен і тривог, наскільки це можливо. А звісно, без прильотів. Сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.